Все шевелиться, або розвалиться, або зробить тісто. Наскільки його вистачить, я не знаю. Сьогодні буду робити тісто на хліб. Це у нас робот Kerch. Ну, пишуть робот, тістоміс, міксер, комбайн. Наберу муки. Старував я посуд. Наберу ситечку ось, але мені треба з горкою, ну, на буханочку хліба, щоб було. 500 грам вийшло муки. Насипаю пів столової ложки цукру, наливаю теплої води. Ну, води 300-320 мл десь. Ну, сухих дрожжів десь 6 грамів. Сіль, олію я пізніше додам. Вставляю в апарат і подивлюсь взагалі, чи він зробить хоч що-небудь. Пружину сюди можна було б і потужнішу ставити. Дуже слабо вона тримає. Я розумію, що його було б незручніше ставити, але толку під неї було більше під той пружини. Так, закриваю я. Ну і включаю на першу. Дуже швидко. Було б краще, якби він повільніше. Перше щось не працює. Ось чітко чую, відчуваю, що клац є, але воно не працює. Ну, колоте, колоте, все шевелиться. Що ж відбувається? Так, додам сіль, пів десертної ложечки, столову ложку олії. Дуже швидко. Хотілося б, звісно, повільніше. Треба його притримувати. На крюк намотало, зараз трішечки відчіплю його.
Ну, калапуцяє воно. Все ходуном ходить. Що, зверніть увагу. Ну, я розумію, що воно навантаження там. Ну, оце такий Kerch. Якби було тугіше, то він би, мабуть, і не потягнув би. Ну, слідком зараз і другу буханочку заколотю. Ну, воно постоє, набухне тісто. Ну, оце таке включення. Оце таке кіно. Пишіть коментарі. Ну, оце один буханець вийде в мене. Щоб отшкребти. Да, прямо отак, я вам скажу, аж шершава така миска. Ось. Прямо дуже. Аж неприємно. І формочку для хліба зараз покладу. Нехай там піднімається. І в плитку, в духовку точніше. Ну, ось такий хліб. Виклав у формочку. І ось так я його туди вклав. Тісто. Я вже багато років печу хліб. І ось такий він у мене вийде. Гарний і смачний. А це, оце. У мене завтра день народження. І це подарок на день народження, якому я не дуже радий. Подарунку цьому. Ось один буханець вже дістав. Але незручність. Це відео не про хліб, це відео про тістоміс такий ось Kerch, яким я зовсім не задоволений. Поки працює, буду намагатися його повернути.
Бо він мені не підходить і ще й тому, що різниця між двома хлібинами, я печу хліб дві буханки зразу. Ну, зазвичай. От. А зараз у мене одна буханка хліба вже спеклася, а друга ще стоїть у печі, допікається. Різниця між хлібинами десь 15-20 хвилин. Тобто я поки оцей зробив, вже поставив, то поки другий зробив, цей вже треба було ставити пекти. Ось в чому ще незручність отаких машин. Якщо б чаша була на 6 літрів чи на 7, відповідно, більше тіста, більше навантаження, то це все має бути потужніше набагато і крепкіше. Ну, чесно кажучи, я вже не радив би взагалі отакі комбайни, краще міксером. Ну, або він має бути дорогим, там $300, $400, можливо, оті вже будуть справлятися нормально із поставленими завданнями. Я не задоволений, зробив відео, як я це все робив. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. А я буду намагатися його повернути, поки він ще цілий, поки він не розвалився. Бо як він розвалиться, то це вже все. Ось другий буханець, трішечки менше води додав, десь 300 грам. Оце воно отак працює, отак відбувається. Це можна убрати. В принципі, заколочує. Це все, перша швидкість. Ну тут трішечки я менше води додав. Тугіше, як я має бути тісто. Долью трішки олії. І, мабуть, зніму його це з цього гаку. Бо воно тут накрутило.
Додав олії. Я ж кажу, треба прив'язувати його чи прибивати до столу. Дуже швидко. Йде тепло з двигуна. Ну, зрозуміло, він там бідолашний, що там за двигун, невідомо. Потужний. 1000 Вт чи 1700. Ну, ще покалапуцяю. Бо воно збило все вкупу, там, чи воно перемісило його, чи не перемісило. На гак накрутило. Та і все. Багато років я вже печу хліб для себе, для своєї сім'ї. Раніше руками місив, потім міксером ручним, поки я його не уграв. І ось подарунок на день народження, щоб я руками не місив, а ось такою чудотехнікою, яку я не можу порекомендувати нікому. Абсолютно. У мене одна тільки думка, як би його повернути. Це тільки в мене одна думка така. Після оцього побаченого, що воно оце все шевелиться. Мабуть, хватить, бо він крякне. Виключаю і покладу в формочку. Перший буханець уже там, поки я тут калапуцявся. Я щось думав, що можна буде на ньому дві буханки зразу. Але ж ні. 500 грам тіста, ось він не може толком поколотити.
Перший буханець, що ось виходить, вже як піднявся. Ну, у нього, здається, більше потрапило дрожжів, бо я ж відміряв на дві буханця. Підігрів на газу другу формочку. І викладаю в цю формочку цей кусочок тіста. Шершава, якби вона гладенька була, може було б трошки воно краще. І вони з такими, як шишечки, будуть, ці буханці. Такі горбатенькі будуть такі гарні.